Твердопаливний котел для опалення будинку в прохолодну погоду. Zuber Classic Thermo підійде тим, хто планував знайти рішення, як опалити будинок площею до 200 квадратних метрів без електрики і газу. На сайті ви можете обрати відповідну потужність від 10 до 20 кВт. Розглянемо конструктивну модель Classic Thermo та розкажемо, чим вона привабливіша за інші моделі. В першу чергу, це товщина металу стінок паливного бункеру. Та теплообмінника, яка сягає 5 міліметрів, пристрій має боковий принцип завантаження. Перевагою є те, що при закладанні дров власники не побачать в приміщенні. Котел Класік утеплений базальтовою ватою з декоративним кожухом. Це запобігає тепловтратам та знижує витрати на паливо, що дуже виручає в холодні зимні місяці. Теплообмінник пластинчатого типу для кращого теплоз'єму. ККД сягає 85%, колосники чавунні та легкозамінні. Димар круглого перерізу з діаметром 127 мм. Ми перечислили всі основні критерії, по яким обирають саме Classic Thermo. Хочемо додати, що котел оснащений електронним термометром. Зольна скринька та комплект для чистки теж йде в поставці з котлом. На пристрій діє гарантія 5 років. Котли Зубр обирають вже на протязі 7 років. За цей час ми отримали багато відео відгуків та здобули відзнаку Вибір країни в 22 му та 23 му роках. Вибір за вами!